Чергова доба безперервних боїв на Сході. Росіяни тиснуть одразу на кількох ділянках. За даними Генштабу, за минулу добу зафіксували 114 бойових зіткнень. На Харківському напрямку штурми в районі Вовчанська. Складно на Краматорському відтинку фронту. Там минулої доби росіяни понад 10 разів намагалися прорвати оборону в районах Білої Гори, Іванівського та Часового Яру. Найнебезпечніша ситуація в районі Покровська. Наші захисники відбили 38 ворожих штурмів на цьому напрямку. І більше подробиць зі Східного фронту у нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог не припиняє атак. Напередодні штурмували в районі Вовчанська. Марно. Усі спроби наші оборонці зводять на нівець, продовжують утилізацію техніки та живої сили окупантів. Це кадри успішної роботи воїнів президентської бригади. Ранок у них починається не з кави, а із запуску ракет по тилу окупантів. А це відео невтомної праці бійців спецпідрозділу «Омега». За один день ударами дронів вони знищили 5 об'єктів логістичного військового транспорту. Непереливки ворогу і під селом Огірцеве воїни 42-ї окремої механізованої за допомогою FPV «Камікадзе» влучно атакували російський танк. Водночас противник не полишає спроб штурмувати і на Куп'янському напрямку. Це свіжі кадри 3-ї штурмової. Ворог почав збирати сили, щоб зайняти позиції в сірій зоні. Та щойно росіяни до них дійшли, відповідь з неба не забарилася. А це кадри Азову. Наші хлопці тестують нову українську бронемашину в боях у Серебрянському лісництві на Луганщині. Вона безпечно доправляє бійців до передової.
Прив'язані, все безпечно, довеземо в цілості, в безпеці.
Нова техніка і нові полонені. Це чергові російські солдати з лав колишніх засуджених.
От того момента, как вы приехали, и до того момента, как ты в плен попал, сколько времени прошло?
Около 3 недель почти.
3 недели. За эти 3 недели с этих 21 человека целых сколько осталось?
Двое.
Двое.
Вместе со мной. Господь помог то, что я остался живой. И как бы, ну, там никто не возвращается практически.
Свої втрати ворог не рахує і продовжує атаки.
5 разів намагалися росіяни протиснути нашу оборону поблизу Стельмахівки, 13 у районах Невського, Макіївки, у Серебрянському лісі. Ворог також був активним у Білогорівці. По Невському, де ще залишаються люди, окупанти поцілили зі ствольної артилерії та застосували БПЛА. По Макіївці завдали ударів зі ствольної та реактивної артилерії та безпілотників. Безпосередньо з реактивної системи залпового вогню село обстріляне 4 рази.
На Лиманському напрямку наші воїни за минулу добу відбили 17 атак окупантів, а на Сіверському – 7. На Краматорському відтинку спинили 11 спроб противника прорвати оборону в районах Білої Гори, Іванівського та Часового Яру. За даними Генштабу, біля останнього відбулося понад 80% усіх боєзіткнень. А це кадри з Торецького напрямку. Оператори FPV-дронів штурмової бригади Національної поліції «Лють» і далі розбирають загарбників на частини. Наші бійці знищили їхню колону і транспорт з боєкомплектами. Минулої доби на цьому відтинку ворог здійснив 10 атак. Покровський напрямок лишається одним з найтяжчих. Росіяни там мають певні успіхи. Майже 40 штурмів українських позицій в районах Желанного, Гродівки та Воздвиженки. Це відео роботи бійців Національної гвардії. Наші оператори FPV-дронів та артилеристи влаштували вдале полювання на ворожу піхоту в одному з населених пунктів. Бої тривають і на інших ділянках фронту.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили ворожі атаки у районах Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки, Карлівки та Костянтинівки, де окупанти 9 разів намагалися прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку агресор тричі атакував українські позиції в районі Водяного та з боку Старомихайлівки і Керменчика.
Окупанти й далі б'ють по цивільних. Напередодні у Костянтинівці закінчили розбір завалів після удару по супермаркету. Рятувальники розібрали 76 тонн будівельних конструкцій. Унаслідок російського обстрілу загинуло 14 людей, поранені 44. Для ретельного документування воєнного злочину Росії створили міжвідомчу слідчу групу, до складу якої входять працівники Національної поліції та Служби безпеки України. На жаль, мішенню для терористів Костянтинівка стає все частіше. До удару по супермаркету ворог двічі вгатив по цивільному сектору. Загинув 60-річний чоловік, який повертався додому з роботи. Ще один містянин отримав важкі поранення. Врятувати його не вдалося.
На місці цьому чоловіку надали домедичну допомогу, зупинили критичну кровотечу та доправили до міської лікарні міста Костянтинівка. На жаль, внаслідок отриманих поранень чоловік помер у лікарні.
Лишатися на лінії вогню стає все небезпечніше. Тому із 28 населених пунктів триває примусова евакуація дітей з батьками. Щодня працюють 20 евакуаційних груп, до складу яких входять екіпажі білих янголів, парамедики, працівники ДСНС, патрульна поліція та представники військових адміністрацій.
Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою та завчасно подбати про евакуацію, тому що евакуація рятує життя.
З вірою у Збройні сили України тетяна_литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.